Менше ніж за 2 тижні в Україні відбудуться парламентські вибори. На відміну від попередніх парламентських перегонів, цьогоріч люди впевнено йдуть голосувати, вивчивши програму кожного кандидата. Кажуть, не піти на вибори не можна, хоч деякі сумніваються в їх дієвості.
Може, зміняться, може, ні. Ну, йти треба.
Ну, все зависит от того, насколько люди будут готовы к переменам, за кого они будут голосовать, и кандидаты сдержат ли свои обещания.
Сейчас, если честно сказать, даже нема кого выбрать. Все только обещают много. И многие есть такие, что когда вот стоят у власти, они ничего не говорят. Когда уже начинается этот дебат и все для голосования, у них одни начинаются открываться рты. Что они не говорят до сих пор? О людях, о проблемах.
Мне воры не нужны. Мне нужны честные люди. А там у нас нету честных людей. Одни воры опять идут.
Інші ж навпаки вірять у те, що ці вибори стануть поштовхом до змін Україні.
Надіємося, що все щось буде краще. Треба йти. Може, ж цих злодіїв трохи переберуть.
Я думаю, що должно змінитися щось на краще. Уже видно, що должно змінитися. Вже видно само по собі.
Знаєте, як ми, українці-оптимісти, ми живемо з надією, що буде краще життя. Я так думаю.
Політологи також вважають, що ці перегони особливі, адже після подій на Майдані і виборці, і кандидати до голосування повинні поставитись інакше.
Є надія, що Революція гідності і Євромайдан заторкнули не тільки простих громадян, але й тих, хто нині хоче потрапити до Верховної Ради. І, власне, що є сподівання, що цей склад парламенту буде працювати якісніше, аніж попередній.
Нагадаємо, що вибори до парламенту відбудуться 26 жовтня. Буковинці отримають два бюлетені і голосуватимуть за депутатів по списку партії та за мажоритарною системою. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.